Гренландія, Венесуела, Україна – три точки глобального протистояння. І експерти попереджають, питання Гренландії надзвичайно гостре. Територіальні амбіції США ускладнюють трансатлантичну співпрацю. Які конфігурації складаються, чи є для України шанс впливати на них? Про все детально далі.
Гренландія – понад два мільйони квадратних кілометрів криги та снігу. Найбільший острів на планеті і найменш населена країна. І довкола неї наростає протистояння між США та Європою. Американський президент Дональд Трамп хоче посилити контроль над цією автономною державою у складі Данії.
Нам треба Гренландія з міркувань безпеки. Стратегічно вона дуже важлива. Там повсюди російські та китайські кораблі. Нам потрібна Гренландія з точки зору національної безпеки. І Данія, повірте, не зможе її забезпечити.
До слів президента США треба ставитися серйозно, коли він каже, що хоче Гренландію.
Første, så mener jeg, at man skal tage den amerikanske præsident alvorligt, når han siger, at han ønsker Grønland.
Якщо Сполучені Штати вирішать здійснити військовий напад на іншу країну НАТО, тоді все припиниться.
Men jeg vil også gøre klart, at hvis U S A vælger at angribe et andet NATO-land så hører alting op, altså inklusive vores.
І наше членство в Альянсі, і система безпеки, що існувала з кінця Другої світової.
Ситуація з територіальними зазіханнями безпрецедентна, не приховує Рональд Фроденштайн, засновник адвокаційної платформи Brussels Freedom Hub. І вона може вплинути на багато трансатлантичних питань, насамперед досягнення миру в Україні. Зараз європейці опинилися у складній ситуації, розповідає експерт. З одного боку, мусять відстоювати власні інтереси в Гренландії, а з іншого – уникати конфронтації із США, щоб допомогти Україні.
З боку європейських лідерів існує величезний страх розлютити Дональда Трампа в найгірший з можливих моментів. Ми бачили це протягом останніх кількох днів у Парижі під час зустрічі так званої коаліції охочих, де, знаєте, у кімнаті стояв слон у формі Гренландії, і ніхто не наважився про це заговорити. Навіть Метте Фредеріксен, прем'єр-міністерка Данії, через страх відштовхнути Трампа саме в той момент, коли він нам більше потрібен, щоб допомагати Україні.
Ситуація у Венесуелі, де США влаштували військову операцію проти президента Ніколаса Мадуро, також може мати вплив на мирний процес в Україні, вважає колишній посол Німеччини у Венесуелі Едмунд Дуквіц.
Для Росії ситуація в Європі, а саме Україна, важливіша за Венесуелу. Але я вважаю, що нинішня ситуація створює більше напруженості між Росією та США. Це означає, що, дивлячись на Україну, буде складніше знайти мирне вирішення конфлікту. З іншого боку, у нас є дуже чітка концепція заходів проти Росії у зв'язку з ситуацією в Україні. Те, що роблять США, відповідає цим рішенням, ухваленим разом з НАТО та Є С.
Ще гіршою може стати ситуація, якщо США захоплять Гренландію і далі вестимуть політику втручання в країни Латинської Америки, як це сталося у Венесуелі, каже Рональд Фроденштайн. Це легітимізує глобальні сфери впливу, де буде три основних гравці – США, Китай та Росія. Це погані новини для України, Молдови, Центральної Азії та багатьох інших регіонів, вважає експерт. У такій конфігурації у Києва немає вибору, окрім як ставати сильнішим, каже український політолог Олексій Буряченко.
Україна зараз набагато більше готовіша до сучасних викликів безпекових, аніж переважна більшість країн світу, навіть набагато більше, аніж наші західні партнери, які настільки довго жили в парадигмі, що хтось має забезпечувати безпеку їм, а не вони самі. Що, ну, чесно кажучи, я навіть більше ставив би на те, ну от висловлюючись мовою Трампа, да, що в нас є карти, що Сполученим Штатам набагато комфортніше буде навіть працювати в стратегічній перспективі з Україною, аніж наводити лад в єдності Європейського Союзу, де там кінця краю поки що не видно.
Усі опитані експерти погоджуються, що єдиною стабільною ситуацією залишається невизначеність та непередбачуваність, в якій опинилася і Україна, і решта світу. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.